Мені хотілося б назад вернутися туди.
Одна з метрів, ну, може, 500. Вчора 3 часа дня КАБ упав.
І діти в мене всі в Білополі були, все, повиїжджали, нікуди вертатися.
Сьогодні відвідав гуманітарний хаб, де надаються адміністративні послуги, гуманітарні, медичні послуги, де проводяться відповідні заходи щодо розуміння людей, які потребують нашої уваги з метою їх розселення, надання відповідного житла, хто потребує гуманітарної допомоги. Поспілкувався з нашими співмешканцями, громадою Білопілля і Ворожби. Добрий день.
Добрий день.
З самого Білопілля?
Да, з самого центру Білопілля. З вчорашнього дня.
З вчорашнього дня.
Одна з метрів, ну, може, 500. Вчора 3 часа дня КАБ упав.
Увага вам приділена.
Приділена.
Максимально кажіть, які проблеми, будемо все робити, що зможемо.
Спасибо, що прихистили, покормили. Внимання дівчата уділяють.
З Краснопольського району.
Давно тут?
Місяць десь.
Вже місяць.
Угу.
Чого не вистачає, крім рідної домівки? Чого б хотілося б?
Мені хотілося б назад вернутися туди.
З самого Білопілля? Давно тут?
Учора ночі мене привезли Красний Крест.
Вам допомога і увага приділяється, достатньо?
Ну, конечно. Персонал такий хороший, <laughs> вежливий всі.
Можна.
І діти в мене всі в Білополі були, все, повиїжджали, нікуди вертатися.
На жаль, через збільшення ворожих обстрілів Ворожбянської і Білопільської громади відмічаємо збільшення населення, яке евакуюється з цих громад. Це і дорослі люди, є і діти, є і неповнолітні. Наразі надається фінансова допомога з державного бюджету, надається допомога з обласного бюджету, залучені гуманітарні благодійні організації, які так само активно сприяють і допомагають, в першу чергу, наданні харчових наборів.